МАФ біля ЦУМу в Полтаві, знаний містянами як овочево-шаурмічний, почали демонтувати. 2 квітня на місце виїхали працівники інспекції по контролю за благоустроєм, аби від'єднати споруду від електрики. Власниця кіоску Надія Юхименко намагалася завадити цим діям, адже переконана, демонтаж проводять незаконно.
Все це все робить Ямщиков. Який депутат? Він хоче зачистити не тільки мене, і других підприємців. Ми платимо налоги. У мене є кадастровий номер на цю споруду тимчасову. Я плачу воєнний збір, робочі міста. Все їм так хочеться зробити і все. У мене всі документи дійсні до 26-го року, березня місяця.
В свою чергу депутат Вадим Ямщиков говорить, це не перший і не останній випадок прибирання кіоску з центру міста. Адже з 2015 року поступово йде процедура очищення Полтави, а особливо вулиці Соборності, від таких мафів. І їхніх власників про це неодноразово попереджали.
В назві, що це тимчасова споруда, це визначається, що це не їхня приватна власність, земля міста, і воно тимчасово розміщується в той чи іншій території. Юридично пройдена процедура про скасування паспорта прив'язки ФОП Юхименка. Так, в центрі залишилось ще багато таких тимчасових споруд і літніх майданчиків, до яких є запитання. І з їхніми власниками, підприємцями проговорено, що вони будуть демонтовані. Так же само далі буде прибрано кіоска на площі тисячоліття Полтави. Все в рамках чинного законодавства.
Рішення розірвати договір земельного сервітуту з даним МАФом і анулювати паспорт прив'язки прийняли депутати на сесії Полтавської міськради в грудні минулого року. З того часу власниця мала самостійно демонтувати свій кіоск.
Вона цього не зробила, і ми вимушені були подати на комісію по розміщенню тимчасових споруд документи на проведення примусового демонтажу. Так як документів на сьогоднішній день в неї немає, то есть немає ніяких підстав, щоб цей МАФ знаходився там.
Профільна комісія прийняла рішення провести примусовий демонтаж даного МАФу, каже Руслан Редько.
Після чого ми знову власниці надали іще один припис, вона на нього не відреагувала. І компанія, яка виграла тендер по проведенню демонтажів, сьогодні намагалася провести демонтаж, але, як ви бачите, власниця, хто там її друзі, не дали його провести.
За словами заступника начальника інспекції по контролю за благоустроєм, кіоск все ж приберуть з перехрестя вулиць Соборності і Котляревського. В який саме спосіб і коли – не оголошують.